Під вогнем російських кабів і F P V-дронів вони рятують життя. Ми розкажемо зараз про бригади екстреної медичної допомоги у Межівській громаді Дніпропетровщини. Її села фактично на межі з Донеччиною. Від початку року росіяни цілеспрямовано атакують.
І хоча через наближення фронту люди покидають свої домівки, виклики медики там мають щодня. І на кожен їдуть у касках і бронежилетах у супроводі поліції і Де Ес Ен Ес. Як воно, розказали нашій Софії Москаленко.
Парамедикиня Анна допомагає напарниці застібнути бронежилет, а тоді обидві надягають каски, бо ж вирушати на виклик треба майже впритул до лінії фронту.
Якщо це вибухи, поранення, касетний обстріл, то ми вже розуміємо, що це потрібно буде надавати термінову допомогу.
Бригада Анни працює у Межівському районі. Він на кордоні Дніпропетровщини та Донеччини. З початку року через просування фронту російські каби все частіше дістають по навколишніх селах. Деякі майже знищені.
Останній виклик був на селище Новопідгороднє. Був прильот касетної ракети. Ми, звичайно, зателефонували в поліцію, Де Ес Ен Ес, абсолютно, бо ми без них не працюємо. Вони нам надають, допомагають надавати допомогу. Броньована машина, тільки з дозволу.
У Новопідгородному ракета влучила у полі поблизу приватних будинків. Касетні боєприпаси поранили жінку, яка саме вийшла на двір. Вивільняли поранену з-під завалів медики разом з рятувальниками.
Пошкодження м'яких тканин, хребет, абсолютно було рани такі рвані. Ну, дуже була черепно-мозгова травма, кровотечі. Ми максимально намагалися швиденько надати допомогу і госпіталізувати її в лікарню. Вона зараз приходить до нас і нам дякує за те, що вона жива.
Та не лише кабами б'ють росіяни по прифронтових селах, атакують мирне населення і еф пі ві-дронами.
Чоловік постраждав після F P V-дрону в житловий будинок, там були опіки. Ну, на жаль, в лікарні цей чоловік помер, тому що там була дуже велика площа опіків, більше вісімдесяти відсотків.
Обидві парамедикині – жительки Межівської громади. Виїжджати на виклики, зізнаються, страшно. Однак залишати ані домівку, ані роботу не планують.
В наших колег є пошкоджені, є зовсім зруйновані будинки, є частково. Якщо починається якась загроза, є у нас зараз у всіх смартфони, абсолютно ми бачимо, куди, що летить. Намагаємося, коли йде обстріл чи ще щось, бути на безпечній відстані.
Перед кожним виїздом у кишеню кладуть ікони задля власного спокою, а Марина ніколи не вирушає на виклик без особливого оберега.
Оберіг подарував один із наших поранених, подарував оберіг, який спас його від смерті, і подарував мені, сказав, що носи завжди з собою на зміні. Це кукла-мотанка така.
На Межівській підстанції працює три бригади. На день буває до двадцяти викликів.
Наші працівники звільняються, переводяться в інші підрозділи. Є такі парамедики, жінки з дітьми, яких примусово влада потребує виїхати.
Та не усюди вже можуть дістатися, розповідають медики. Відрізана від меддопомоги низка сіл Синельниківського району, в яких влада оголосила примусову евакуацію.
Оскільки там постійно полюють дрони на автівки, які не є місцевими, навіть на автомобілі швидкої допомоги. Якщо вони викликають, то ми не в змозі їм допомогти.
За такими пацієнтами виїжджають рятувальники на броньованих авто, а потім передають пораненого екіпажу швидкої на більш безпечні території. Рятують як цивільних, так і військових.
Евакуюємо бійців з кордону з Донецької області, з кордону з Херсонської області, постійні евакуації, постійні евакуації на евакопотяг.
З початку повномасштабного вторгнення на Дніпропетровщині загинув один фельдшер екстреної медичної служби. Російський дрон вбив його у середмісті Нікополя. З Дніпропетровської області Софія Москаленко, Євгеній Лопатніченко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.